Не раз казала бабця: діти, святенький хлібчик бережіте, під ноги хліба не кидайте, його завжди ви поважайте. І капали старечі сльози, і серце билося в тривозі. На стільчик сяде біля печі, розповідає нам малечі. Як люди з голоду вмирали, за що самі того не знали. Села спустошені були, ох, і зазнали всі біди. Дітки на очах згасали, у неньки хліба все благали, а вона зморена, безсила, лободу в горщику варила. Кропиву їли, лободу, не зупинили тим біду. Смерть по селах йшла з косою, Вкраїна вкрилася журбою. Стогнала бідна Україна, а в чим була її провина? Перед ким дітки завинили? Вони так хлібчика просили. Просили хліба й помирали, до неньки ручки простягали. Над нею смерть також стояла, душа вже тіло покидала. І знову бабця затужила, окрайчик хліба відломила, той хлібчик ніжно цілувала, до свого серця пригортала. Нехай в кожному домі буде хліб і мир, а в кожному серці світла молитва.
Алілуя, алілуя, алілуя.